Всім привіт, друзяки, всім дай Боже здоров'ячка. Madkovskiy на зв'язку, і сьогодні в нас буде на огляді YODO, крейсер альтернативної гілки Японії 10 рівня, який має 18 стволів, 150 мм. Ну, але основний геймплей даного крейсера, звичайно, його торпедки.
Come on, man. I'm supposed to be on vacation.
Маємо по 8 на борту, тобто два торпедних апарати, по 4 в кожному. Ну і, звичайно, за рахунок них ми і будемо пробувати максимально бути корисним в бою.
You gonna play with me or what?
Будемо десь йти на відкриту воду. Замітність 10 км. Так. Не хочу йти туди на точку С лізти взагалі. Два підводних чортика, блін, тут.
Now it's a party.
А, Клаусвіц.
Well, an enemy cruiser decided to show its face. Pathetic.
Так. Будемо пробувати його підловлювати на торпедки. Угу, ну тут ми не повинні засвітитися. А він вроді би і так закінчується.
Enemy battleship decided to join the party.
Угу.
An enemy cruiser decided to join the party. An enemy destroyer decided to join the party.
Ага, там ще йде і кінь. Ясно. Може, Петропавловська підлога?
Well, an enemy cruiser decided to show its face.
Я не свічуся, а чувак мене бачить.
Pathetic.
Прикольно.
Come give Santa a hand starting some fires. Torpedoes to the left? Torpedoes to the left?
Прикольний чувачок. Балістика, звичайно, хотіла би бути кращою, але вже маємо то, що маємо.
Can I get some help over here?
І буки.
An enemy destroyer decided to join the party.
Безстрашно виліз на центр. Але ми можемо собі дозволити понакидувати. Довгенько, довгенько летять наші снаряди, але нічого страшного.
An enemy battleship decided to join the party.
Ми, в принципі, тут не попадаємо так під простріл.
An enemy destroyer decided to join the party.
Єдине, що то Петропавловськ не мав би вже достати до мене. І буку забрали, ясно. Не можна так вискакувати на такому крейсері собі гонорово. За це і, відповідно, був наказаний. Добренько, значить, ми тоді. От сказати вам чесно, я вважаю, що дійсно цей крейсер, от YODO, доволі таки симпатично виглядає в нинішніх реаліях рандому.
An enemy cruiser decided to join the party. An enemy battleship decided to join the party.
Ох там, хтось йому файненько.
Так, а Йоба, по ідеї, не мала би достати.
An enemy destroyer decided to join the party.
А, він, по-моєму, ще й ловить торпедку. Угу. Ну, виводять з ладу наші торпеди.
An enemy cruiser decided to join the party.
Так, ну нам би в ідеалі Петропавловська треба забирати. Супер. Дуже комфортний кут пуску торпед у нас. До речі, Ямагірі зловив мою торпедку.
An enemy destroyer decided to join the party. An enemy submarine decided to join the party.
Так, ну тут треба на тапки давати нам помаленьку.
An enemy destroyer decided to show its face.
Бо дядько на коні.
Pathetic.
О, башню мені зламав негідник такий.
This hull is on fire. I was expecting a boom. What happened to my boom? That should temporarily fix it forever.
Так, ну тут в ідеалі було би, напевно, відсвітитися все-таки.
This hull is on fire.
Залишили нас на тому фланзі, блін, а ми і тут боремося,
Well, an enemy cruiser decided to show its face.
як можемо.
Pathetic.
Може, Клаусвіца підловим? Бульк, бульк, бульк. Не засвітилися, це добре. Будемо його пробувати зараз на торпедки підловлювати, якщо вдасться. Так, щоб тут мені від кого не прилетіло, в принципі, там Айова. Є тільки один
Are you gonna shoot them or what?
Клаусвіц, ну по ньому і будемо зараз працювати. По ідеї, Айову мали би вони б вже з'їсти. Ніхто не може, та, Айову доїсти. А може мене вицілити Брест. Угу. А, що я і казав? Ну, значить, ми будемо по ньому працювати.
Де наші торпедки? Буфало, красавчик. Гарненько відіграє. Опака. Два підпали Айові. Ну, я думаю, що вона мала б впасти там. Я думаю, що вона би мала впасти, а Бреста ми будемо спалювати за рахунок нашої скорострільності.
That's it. If they win, you're all getting coal. Guess that battleship didn't like its present.
Айову спалили, супер. Ну, звичайно, не будемо тако підставлятися, то ми його попробуємо знищити. Він хоче відсвітитися. Ага, там ще і Салім. Ну, по-моєму, торпедку ловить супер.
That's it. If they win, you're all getting coal.
Ага, Шерман.
I was expecting a boom. What happened to my boom? That should temporarily fix it forever.
Ну, цей своїми напівбронебійками заклює мене. Ось в чому питання. Так, нам треба було відсвітитися, друзяки, і потрібно наш касарт. Що ж ти робиш там, друже, бліна? Він Буфало доїсть. Там.
5 minutes.
Буфало впав.
That's more than enough time.
Доїв його. І торпедки мої. Є. Чудово.
Take that, destroyer scum.
Чувак довго стояв в димах. За що і був наказаний. Ось, ну от я кажу, бачите, витягуємо, попробуємо ще якось максимально.
That's it. If they win, they're all getting coal.
Ніфіга тут не вдасться. Хіба Конде може щось тут зробити. Бляха.
I was expecting a boom. What happened to my boom? That should temporarily fix it forever.
Ну а хто ж мене світить, пацани?
This hull is on fire. I was expecting a boom. What happened to my boom? I was expecting a boom. What happened to my boom? Up, up, and away. Torpedoes from behind. Torpedoes astern. Torpedoes astern. You're gonna play with me or what? Up, up, and away. Torpedoes from behind.
І я її не бачу, не дістаю.
You're gonna play with me or
Ясно. Супер, мінус Салім, пацани.
what? <laughs> That cruiser was only getting coal anyways.
У нас є ще шанс. У нас є шанс затащити.
<laughs> That cruiser was only getting coal anyways.
У нас є шанс затащити цей бій. 50 секунд в мене до підводного пошуку. Подивимося, можливо, вдасться. Ну, торпедки виручають нас в цьому бою просто капець як. Так, де цей товариш підводник може бути, а? Напружений, напружений бій, але якраз хлопці, як то кажуть, ну, Касарт, по ідеї, мав би його забрати. Дальність 7 км. По ідеї, мав би він його забрати, пацани, 50 секунд. Я на удачу торпедки дам.
Up, up and away.
Ай-яй-яй-яй-яй. Да ж він здриснув цей чувак.
Up, up and away.
10 секунд. Твою дивізію. Не затащили ми, пацани. Не затащили такий бій, а були близькі.
You gonna play with me or what?
Ех, жаль. Ну, але намагалися. Зробили максимально все, що могли. І ось такий, як то кажуть, YODO. Чудовий крейсер, якщо грамотно на ньому грати, не підставлятися, то ви можете показувати доволі таки хороший результат. Ну що, давайте тепер пробіжимося по оснащенню і по навиках командира, з якими я грав. Значить, по оснащенню в мене стоїть фактично все, що рекомендує гра, тільки от тут замість торпедів я поставив на перезарядку, щоб ми ще і стріляли. Торпеди в нас і так дуже легенько нам виводяться з ладу. Ось, а тут ще плюс 50 буде. Тобто, я рахую, що не актуально. Тут актуально буде поставити гідролокатор. Це я вже зрозумів безпосередньо під час бою. Тут однозначно гідролокатор, габчик. Все далі йде в мене по дефолту. І по навиках командира аналогічно. Все в торпеди. Трішки підсилили живучість.
І, відповідно, в мене унікальний кеп я поставив на башню. Хоча башні в нас повертаються дуже і дуже швидко, тим більше, що на 360 градусів. Тут немає сенсу ставити, тут є сенс поставити вже ось такий макар. І на підпал. Ось таким сетапом я рекомендую грати. Тут, в принципі, можна час приготування. З останніх сил все-таки хай буде, ну а тих плюс-мінус 5% швидкості торпедки у нас і так 63 вузла, тому я думаю, це більш ніж достатньо, тим паче, що 15 км. Ось таким сетапом, навиками командирів я рекомендую грати. Всім дякую за увагу, не забувайте поставити вподобаєчку, підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям, ну і, звичайно, коментуйте. І поділіться думкою, якщо маєте даний крейсер, що думаєте про нього. Всім па-па, нехай щастить.